І далі будемо говорити про безпекову ситуацію на Сумщині. Втретє сьогодні російський БпЛА атакував Сумську громаду. Здійнялася пожежа. Цього разу російські військові поцілили по медичному закладу. Попередньо одна людина поранена. Про це 20 хвилин тому повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Крім того, шестеро людей травмовані внаслідок удару російського БпЛА по одному із навчальних закладів у Сумах. Про це повідомили у телеграмі прокуратури області. За інформацією голови ОВА Олега Григорова, також пошкоджені будівлі. На місці працюють відповідні служби. І до нашого ефіру долучається заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимир Бабич, у якого дізнаємося детальніше про наслідки російської атаки на Сумщину. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня, студія.
Розкажіть, що наразі відомо про наслідки обстрілів сьогодні зранку на Сумщині. Так.
Ворог, на жаль, продовжує атакувати цивільну інфраструктуру і мирне населення Сумщини. Сьогодні з 11 до 12 години нанесено два удари безпілотними літальними засобами по учбовому закладу. Як вже було сказано зараз в студії, що є 6 потерпілих. Серед тих потерпілих, <clears throat> в принципі, легкі потерпілі, але це є і студенти, і працівники цього учбового закладу. Їм надана негайна допомога, проведені всі необхідні заходи для локалізації цих ситуацій, і ситуація була під контролем. Слідом за цими ударами прийшовся третій удар на медичний заклад уже. Географічно це буквально в кілометрі від місця події, про яку ми зараз говоримо. <clears throat> Також було вжито заходів для локалізації, там загорілася покрівля, там працювали медики. Одному із цивільних надана медична допомога, там же на території лікувального закладу, і проведена відповідна координація для локалізації цих всіх ситуацій. Дякую, студія.
До речі, люди в Сумах після цих обстрілів за якою допомогою зазвичай зверталися до представників місцевої влади, до екстрених служб?
Всі пошкодження, тілесні пошкодження були, легкими, можна говорити, якщо в війну бувають легкі якісь ушкодження, всі вони травмують як мінімум психіку. Це були пошкодження від осколків скла і не більше. Були надана допомога шляхом перев'язування, доставки в медичні заклади, тобто тяжких там немає постраждалих.
Чи зверталися люди з проханнями про допомогу, можливо, засклити квартири, будинки, саме руйнування житлового сектору?
По сьогоднішнім прильотам це було так, а громада Сумщина взагалі піддається інтенсивним обстрілам. У нас за добу було 30 обстріли по 32 громадах, по 32 населених пунктах, в 14 громадах. Це був 91 обстріл, 177 прильотів. З них там було 4 ракети, було 26 коригованих авіаційних бомб і 16 літальних апаратів типу БПЛА. Вчора по Шосткинській найбільше піддається обстрілам Сумська громада Сумської громади Сумського району та Шосткинська громада. По Шосткинській громаді позавчора були прильоти дронів типу «Шахед», масована атака вночі, де постраждали житлові будинки, об'єкт інфраструктури частково знищений. Були постраждалі з опіками. Ті постраждалі були важкими, їх згодом переправили в лікувальний заклад міста Києва, оскільки у нас на Сумщині немає таких можливостей надавати такої складності допомогу, тобто є і тяжкі люди постраждалі. Вчора <clears throat> по одній з громад Сумського району ворог наніс удари безпілотним літальним апаратом по людям, які пересувались на мотоблокові біля села, і по швидкій бригаді швидкої екстреної медичної допомоги поруч з нею також був нанесений удар безпілотним літальним апаратом. Тобто у нас завчора є 3 загиблих цивільних, серед них 57-річний чоловік і його брат поранений, це по мотоблоку, і їм всім організована, то залишився організована евакуація, надання допомоги медичної і таке інше.
Можна зробити висновки, що російські військові полюють на цивільних, коли вони бачать, кого вони атакують. Наскільки важливо наразі не припиняти процес евакуації з прифронтових громад на Сумщині? Як він триває? У нас одна хвилина, будь ласка.
Так, евакуація триває в плановому режимі, звісно, <clears throat> зараз стали повільніші темпи евакуації населення. За тиждень ми евакуювали більше 70 людей, 72 людини, серед них там 10 дітей. Тобто темпи сповільнилися. Вся евакуація на Сумщині займає <clears throat> площу 18 територіальних громад, 213 населених пунктів. Вона практично вся вже виконана. Зараз до евакуації. Всі люди, які евакуюються, 9 з 10.
Осідають на Сумщині у родичів, у близьких, покидають свою домівку. Часто таке буває, коли стихають бої і зменшуються загрози, вони, на жаль, повертаються, проводиться повторна евакуація. Цей процес, по суті, без кінця і краю триває на нашій рідній Сумщині.
Ми закликаємо мешканців Сумщини виїхати до безпечніших місць, а зараз перебувати у безпечних місцях, тому що повітряні загрози досі спостерігаються в небі над Сумщиною. Пане Володимире, сподіваємось, ви теж в безпеці. Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Бабич, заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.